Привіт, це М'яконький, і хочу сьогодні розпочати цілий цикл відео про те, як заробляють на YouTube, як заробляти на YouTube, за допомогою чого, які є варіанти. Це дуже-дуже велика, дуже велика тема, а близько десяти варіантів найпоширеніших існує для того, щоб заробляти на YouTube. І сьогодні піде мова про безпосередньо партнерську програму YouTube. Що це таке? Це коли YouTube вам платить напряму, тобто ви заробляєте гроші на своїх переглядах на вашому каналі, ви у статистиці бачите, скільки ви заробили, ці всі гроші приходять у кабінет AdSense, у вас там забирають проценти, точніше налоги, і після цього вам вже виплачують цю іншу суму вам на карту напряму, там Приватбанк або Монобанк, або будь-куди, куди захочете. Отже, що таке партнерська програма YouTube? До неї треба дойти. Тобто не просто так, що ви створили свій канал, за, туди загрузили відео і все, вам почали платити гроші. Ні, так не працює. Для того, щоб вам почали платити гроші, ви повинні виконати деякі умови. Перша умова – це у вас на каналі за дванадцять місяців повинно бути тисяча підписників. Це не дуже багато, вони набираються буквально там за пару тижнів, якщо ви робите дійсно прикольний контент. А, друге, у вас повинно бути десять тисяч переглядів на всіх ваших відео. Не на кожному по десять тисяч, а взагалі на всьому каналі за дванадцять місяців ви повинні набрати десять тисяч переглядів. Тобто, якщо у вас там тисяча відео, вам потрібно, щоб по десять разів подивились ваше відео, у вас вже є десять тисяч переглядів, все, ви проходите по е, цьому фактору. Але ці два фактори, ну, найлегші. Але найважчим буде набрати на вашому каналі третій фактор, а саме чотири тисячі годин переглядів. Тобто, якщо вас сукупно подивляться всі ваші відео довжиною, якщо ваше відео одна хвилина, дві, п'ять, десять, година, вас повинно подивитись чотири тисячі годин. Тобто, якщо ваш, ваше відео а, одна година, його повинно подивитись від початку до кінця чотири тисячі разів, щоб набрати чотири тисячі годин. Тільки після цього ви можете подати заявку на те, щоб вам схвалили її, і ви почали отримувати гроші за перегляди. І ми переходимо до, до речі, щоб вас а, прийняли у цю партнерську програму, ви повинні виконати ще кучу е, спеціальних правил. У вас повинен бути унікальний контент, тобто ви не маєте права брати будь-який контент. Якщо ви берете у когось контент, ви повинні його переробити як мінімум на п'ятдесят відсотків. Просто там взяти чийсь, залити, так вам не приймуть. Вон там все дуже-дуже легко Можна подивитись, звідки ж взяли і так далі. Це в якомусь відео розкажу. Отже, ви повинні робити унікальний контент, по-перше. По-друге, ви повинні не порушувати правил, тобто не можна розповідати про якісь там незаконні речі, про якісь призиви до якогось насильства і так далі. Це все заборонено. Ще є багато-багато там сотні правил, яких ви повинні при... дотримуватись для того, щоб вас прийняли у партнерську програму. Після того, як вас прийняли у партнерську програму, уявімо, що так сталося, все. Алілуя, у вас є монетизація, тепер ви можете заробляти гроші. Звідки беруться гроші? Вам платять не за кожен перегляд, який у вас є на каналі. Вам платять тільки за комерційний перегляд, тобто за перегляд, в якому була реклама. Якщо ви запускаєте відео, да, нажимаєте до play, у вас з'являється реклама, яку ви можете там пропустити. Так, у вас є там, є там, е, відео почнеться через п'ять секунд, там, через п'ятнадцять секунд, або там ви можете е, нажати кнопку «Пропустити». Так ось, якщо у вас з'явилась на вашому відео е, така реклама, ви отримуєте з неї приблизно половину з того, що заплатить рекламодавець. Тобто та людина, той спеціаліст, який налаштував на вашу аудиторію свою рекламу про свій товар чи послугу. І ви отримуєте з цього половину грошей. Іншу половину заберуть безпосередньо Google, ну, якому належить YouTube. Отже, наприклад, у вас є тисяча переглядів на вашому відео. І за кожен перегляд ви отримуєте по одному центу. Тобто, логічно буде так, що ви повинні отримати з тисячі переглядів тисячу центів, десять доларів. Так? Але ні. В більшості випадків на тридцяти відсотках ваших переглядів буде реклама, а на сімдесяти відсотках не буде. Не тому, що Google не хоче заробляти, чи показувати, чи не хоче, щоб ви заробляли. Просто не, не вистачає рекламодавців для того, щоб закрити всі потреби всіх авторів, бо мільйони, мільярди переглядів і немає стільки рекламодавців. Інший фактор, чому ви заробляєте, наприклад, будучи в Україні, менше, ніж будучи у Європі чи Америці, але більше, ніж в Індії чи яких-небудь таких ось а, не дуже багатих країн. Дивіться, яка система? Наприклад, я, ви розповідаєте про будь-яку інформацію, і ваша цільова аудиторія – це чоловіки від тридцяти п'яти до сорока п'яти років. І хтось хоче цій аудиторії показати рекламу свого товару чи послугу. І він показує її і каже: слухай, Google, YouTube, я готовий тобі заплатити за те, щоб показати рекламу цій аудиторії один цент. Наприклад, один цент за один перегляд.
YouTube каже, добре, показуй. Він каже, що ось тобі чоловіки, які дивляться відео, я знаю, що це чоловіки, я знаю, скільки їм років, я, і я знаю, чим, що їм підходить твій товар чи послуга. Ну, там це налаштування, це додаткова річ. І ось він запускає рекламу і йде один цент. Приходить ще один і каже, слухай, я хочу теж показувати рекламу такій аудиторії чоловікам від тридцяти п'яти до сорока п'яти років. Він каже, ну, будь ласка, плати і показуй. Він ставить один цент, а, й, а показів нема. І ти такий, а чому нема показів? А тобі Google каже, ну дивись, тому що прийшла людина перед тобою, заплатила один цент, і вона показується, це її місце. А ти кажеш, а що мені треба робити? Ну каже, ну, постав два центи. І я буду замість одного центу показувати за два центи. Я хочу заробляти більше, як Google. Ти такий, добре, я ставлю два центи і починаю показуватись теж рекламу. Ось така ось система. І з кожного цього цента ви отримуєте, як та людина, на відео якої стоїть ця реклама, по одному центу. За, якщо два центи, то половину там. Так ось, в Україні в середньому один перегляд і коштує один цент. І навіть можна і менше. В мене були випадки, коли реклама коштувала одну копійку. Це там тридцята, сорокова доля цента. Тобто одну копійку, бо немає рекламодавців, не вистачає на всіх авторів рекламодавців. А, наприклад, і тому ми заробляємо дуже мало. Наприклад, в Україні за один мільйон переглядів вам будуть YouTube платити, ну, приблизно від п'ятисот до півтори тисячі доларів. Тобто, в середньому тисячу доларів за мільйон переглядів. Ну, там, в зависимості від тематики, десь менше, десь більше, в середньому там тисячу нехай, це в ідеалі. А, наприклад, в Америці дуже багаті люди, дуже багато рекламодавців, і вони платять гроші. І один каже, я готовий цент заплатити. <laughs> Другий так, та який цент? Я два. Приходить, я три, я чотири, я п'ять, я десять. І є такі тематики, де люди готові платити за один перегляд долар, два, три долари за кожен один, за один перегляд. А якщо там є така система, адвокати, вони взагалі готові платити п'ятдесят, сімдесят і сто доларів за те, щоб їх дивились там за, ну, там, за клік готові платити, там, за п'ять, по десять доларів за перегляд їх відео. Тобто, ну, дуже багато грошей. І ви отримуєте от зі всіх цих грошей половину. Тобто, в Україні рекламодавець там дав дві тисячі доларів для того, щоб прорекламуватись. І то знайдіть, хто дасть дві тисячі доларів. Да? Там сукупно кілька рекламодавців дали там дві тисячі доларів, з яких і ви дві тисячі доларів отримали. А в Америці, наприклад, Так багато, такі багаті люди, що вони готові платити там кожен рекламодавець по сто тисяч доларів, по мільйону доларів. От просто мільйон доларів кидує і все, йде е, захват тієї аудиторії, яка їм потрібна для того, щоб продавати свої товари та послуги. А там багаті люди. Тобто вони знають, я мільйон вкину в рекламу, я там свої десять зароблю. В нас же ж таких грошей просто, ну, не існує у рекламодавців. Якщо існує, то їх дуже-дуже мало. Тобто ось така ситуація. І тому в Америці ви заробляєте на англомовному контенті, вам не обов'язково бути в Америці. Ви можете сидіти в Україні, створювати контент для американців на англійській мові чи взагалі без мови, просто щось показуючи, якісь картинки чи відео красиві, гарні, які їм будуть подобатися, і заробляти ті ж самі гроші, що й американець, який розповідає на території Америки. Тобто, де ви знаходитесь, взагалі не важливо. Але там ви будете заробляти дві, три, чотири, п'ять, там сім, десять тисяч доларів за той самий мільйон переглядів. Тобто в декілька разів більше. Бо в декілька разів більше рекламодавців, і вони в декілька разів багатше і готові платити більше грошей. Ось приблизно така система. Тобто ви можете заробляти гроші без питань. Але якщо ви знаходитесь в Україні і а, ваша аудиторія українці, то ви багато не заробите. Але можна заробити на інших варіантах. Там, наприклад, от є там спонсорські відео, от тут у мене тут є, та, продаж товарів, краундфандинг, онлайн-курси, платний контент, афілійований контент. Це декілька таких. Я про них розповім і на кожну тематику окремо, кожну розповім, як воно працює, звідки там беруться гроші, та і взагалі як спілкуватись а, і де шукати ці сервіси, завдяки яким ви можете заробляти набагато-набагато більше. Тобто, на, наприклад, на партнерській програмі на прямій, да, про яку я розповів, ви можете заробляти там тисячу, дві, три тисячі доларів на місяць, якщо у вас там мільйони переглядів, то, наприклад, при спонсорських відео, чи про продаж товарів, чи афілійований маркетинг, то це вже буде в декілька разів більше, а іноді і в декілька десятків разів більше. Тобто заробляти на YouTube можна. Головне, дуже грамотно підходити до цих процесів. Я сподіваюся, я вкратце розповів, як воно працює. Ви приблизно зрозуміли, що для того треба зробити, щоб заробляти. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, і я буду за допомогою шортсів чи відосів відповідати вам на ці питання. З вами був М'яконький. До зустрічі. Ну, ось так от. До зустрічі.